У селі Затурино поблизу центрального кладовища майже впритул до алеї героїв горіла трава. За попередніми даними ДСНС, вогнем пошкоджено близько 5 гектарів території.
Сьогодні о 14 годині 38 хвилин до нашої служби зателефонували, повідомили про пожежу на відкритій місцевості поблизу села Затурино. Якраз там знаходиться кладовище неподалік і якраз поблизу нього і сталася пожежа на площі близько 5 гектарів. Рятувальники виїхали із 3-ї та 1-ї державних пожежно-рятувальних частин в складі 15 чоловік особового складу, також 3 одиниці техніки. На 17 годину 42 хвилини пожежу було локалізовано. Наразі ще йде ліквідація.
Сьогодні близько 15 години до поліції надійшло анонімне повідомлення про те, що у селі Затурино поблизу центрального кладовища відбулося загорання трави. Поліція встановлює причини його загорання і, можливо, осіб, які причетні до цього.
Вийшов сюди на место, смотрю, горит вот это весь массив от аллеи героев, площадь 28 гектаров, яка знаходиться у віданні і в користуванні, в постійне користування з 2008, хоча реально використовується з 2004 года комунальним підприємством спеціального комбінату ритуальних послуг. І от эта вся територія, от зараз проїдемо, вона все 20 гектарів вигоріла вщент. Это навмисно було підпалено. Это комунальне підприємство спеціально створено.
Мешканець селища Затурине Олег Передерій масштабами пожежі шокований.
Комунальне підприємство спецкомбінація. Це із року в рік. Тут відбувається пожежа. Громада хотіла взяти цю ділянку під сади перемоги за проєктом і програмою президента. Вони її намагаються ще додатково отримати в користування 38 от за тими лісопосадкою.
Місцеві підозрюють в підпалі та порушенні санітарної зони комунальне підприємство «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування».
А им нужен участок для захоронения. Они специально сначала выжигают, а потом начинают там хоронить. Это уже такой отработанный у них механизм. Это уже такое они делают на протяжении 10 лет.
Проте директор комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» ці звинувачення відкидає.
Ні в коєму случаї підприємство нічого палити не може. Це був підпал за нашими межами. І перейшов трохи до нас, але ми встигли все загасити. Все в порядку.
Місцеві ж викликали поліцію та написали заяву. На момент створення сюжету ДСНСники на місці пожежі ще працювали.